In sixteen twenty, the Pilgrims came over on the Mayflower.
В тисяча шістсот двадцятому році до Америки прибули перші пілігрими.
Надзвичайно холодною і голодною видалася зима тисяча шістсот двадцятого року в Америці. Пілігрими, які прибули до Нового світу з Плімутської колонії, ледь її пережили. Дочекатися живими, здоровими весни їм допомогли індіанці. Після того, як переселенці зібрали перший врожай, то влаштували справжнісінький бенкет – триденне свято з подячними молитвами і смачними стравами. На бенкет, звісно, запросили своїх рятівників. Усі разом дякували Богові та одне одному за те, що змогли вижити, залишившись при цьому гідними звання людини. Свято отримало назву День подяки і стало в американців національним.
Thanksgiving is a very important holiday in America because it's a time when all the families get together and we celebrate what we're thankful for.
День подяки – це дуже важливе американське свято. Е, Почалося свято, коли уся сім'я збирається разом за одним столом для того, щоб відсвяткувати і подякувати один одному.
Um, it started with the first settlers in America, where the Pilgrims had um, dinner, had a feast with the Indians, and they sat at the same table and they celebrated a friendship.
Почалося свято з перших пілігримів, які прибули до Америки і відсвяткували перший день подяки разом з індіанцями, е, які е, допомогли їм зібрати врожай.
And so the whole holiday started at the beginning of America, and it started with friendship.
І саме тому День подяки є дуже важливим святом.
And that's why it's an, it's an important holiday in America.
Відтепер про історію утворення Дня подяки і про те, як його святкують, знатимуть і маленькі бердичівляни. У дитячому клубі «Рожеве слоненя» зустрілися давні друзі – пілігрими-індіанці. Як їхні пращури в далекій Америці, зібралися вони за багато убраним столом. На ньому красувалися традиційні страви, над якими на День подяки чаклують американці – бобовий салат, печені яблука, кукурудзяний хліб. Головний символ свята – фаршировану індичку, в силу певних національних особливостей замінили на курку. Усіляка смакота, звісно, важливий елемент Дня подяки, та не основний. Головне тут не забути про те і про тих, завдяки кому щодня милуєшся сонцем і насолоджуєшся життям.
Ми хочемо, по-перше, ознайомити наших діток із традицією та історією цього свята і традицією, історією е, того народу, мову якого ми вивчаємо. Е, Також ми хочемо е, навчити їх бути вдячними своїй сім'ї, своїм друзям, своїм вчителям. І, користуючись нагодою, я також хочу подякувати усім нашим батькам, усім діткам, які приймали участь у цьому святі, батькам, які допомагали нам приготувати їжу. Е, Хочу дуже подякувати Джесі, яка є нашим волонтером і яка допомогла нам доторкнутися до своїх традицій.
Ти кому сьогодні дякувала?
Я дякую мамі, папі і сестрі.
А за що ти їм дякувала?
Я дякую за їхню заботу і за добро. За те, що вони мені допомагали во всьому.
Діти слухали розповідь про День подяки і паралельно виготовляли сувеніри. Молодші розмальовували паперових індичок, старші оформляли вітальні листівки. По завершенні свята все це закріпили на стіні, домовившись рівно за рік знову зібратися у святковому подячному колі.